О чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, чи мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала, а я не прийшов, як місяць зійшов, бо знайшов другую я. Як знайшов другую дівку ти знайшов, я їй завтра зранку, я тій дівці зранку, коси на світанку повідриваю. Я тій дівці зранку, зранку на світанку, коси повідрізаю. І коня я вб'ю, і хату спалю, щоб ти знав таке, зі мною не чинять, бо я відьма знає, бо я відьма знає, на Івана Купала, на Івана Купала. Я втоплю тебе, я втоплю тебе, я втоплю тебе у річці, щоб усі знали, чоловіки, як гулять по іншим бабам, як гулять, як гулять, як гулять по іншим бабам. І втопила, і втопила, на Івана Купала я того Андрія. І коня я вбила, і коня я вбила, і хату спалила, на Івана Купала. Така пісенька моя.